Подобається. Швидко, в принципі, ухожено. У нас тут вечеря. Наборчиком зареєструватися, потрапити на марафон без
Зонтик.
Такі хлоп'я від Елар у нас є, до речі. Огірочки на рибу. Всім привіт! І це новий влог. І як же ж тяжко йти до роботи. Просто після таких насичених двох днів я би просто полежала і нічого не робила. Але треба йти працювати. В неділю, увага. Ми прийшли додому, змучені страшне. Чому після таких активних вихідних хочеться постійно відпочивати? Хоча по факту ми нічого там не робили, ми просто відпочивали, чилили, загорали, гуляли, багато їли. От, нічого такого не робили. Але після таких днів хочеться ще, ще більше відпочивати. Так як кажуть, що коли летиш чи їдеш десь відпочивати на море, після такого відпочинку ще треба декілька днів, щоб відійти. От і в нас так вийшло. Я вже почала монтувати влог. Зараз продовжу. І я хочу спати. Я думаю, що я буду спати потім. Спеціально не лягаю, тому що засну. Ой, привіт, новий день. Так влоги знову не хочу знімати, бо знову на роботі, знову нічого не відбувається. Чому не хочеться знімати? Тому що розумію, що завтра і післязавтра в мене ще є день, можна трішки посачкувати. Тому так мені слабенько йде. В принципі, нічого такого і немає розповідати. Сьогодні можна було закінчити би дуже швидко. Але трабли на роботі, от окрема історія. Уже 3:30 і я чекаю чоловіка. Нам потрібно в хаті прибирати, їсти готувати. Я не знаю, коли то робити. Я вже взагалі сили не маю. Ай, на то все. <laughs> Подарок.
Ну, я хочу переснимаю.
Що? Не малася цей купувати рюкзака, а замовила тобі це. Де ти, морда вредна? Будеш розпаковувати?
Ну зараз я розкину.
Ножики треба або ножниці. Баді, це не тобі, що ти скачеш?
Тут нічого не перепаде фокус.
Зонтик? Я. Спасибо.
Такий?
Ну, наверное, зараз піду гляну.
Дуже вагалася, чи такий, чи той палаткою брати. Ну, взяла такий, як у Баранчука. Я не хотіла тебе питати. А тут є до нього, да, нога? Є, да, наверное? Чи то друга частина?
То друга частина немає.
Нема ноги?
Ні.
Може, він окремо замовляв?
Може. Ну, такий самий. Ну да. Ролик.
Надо попитати, чи він ногу ту окремо замовляв. А що, поламане, чи так воно є? А, ні, Коль, це ж він і на згиб буває робиться.
Угу.
Ну, все щастя є.
Ну.
Що в мене тут за суєта? М'яско із цибулькою до макаронів, які треба всипати Колі на роботу. Зараз ми будемо картошечку їсти теж з цією зажарочкою, тому що у нас ось така рибка-сільодочка на вечір. Макарони по традиції мені із песто. <laughs> Я вже дуже довго, давно не готувала, чесно. 2 дні ми були, ну, практично на бутербродах. Сьогодні я їла яйця варені <laughs> і овочі. І тут м'яско мені запікається. Тому у мене тут пекельна кухня дійсно. Ой, зараз макарони треба засипати. У нас тут вечеря шикарна. Тут у мене скільки всього наготовленого нарешті. Я прийшла до готування. <laughs> Ми будемо вечеряти, тому нам смачного. Ти, звісно, хлопець дуже вредний у нас. Дуже вредний. Але ми все рівно, не дивлячись на це, купили тобі оце.
У нас погода максимально дивна. Вчора таке було дубео, сьогодні ніби світе сонечко, але знову ж таки зимне повітря. Уа! Холодно як. Не було вітру? Ай, блін, точно машина не тут. Ой, хочеться мені вже літа справжнього. А в нас в травні, блін, пекло, як ненормальне, а зараз червень і ніби літо, і ніби відпочивати, і ніби купатися можна. Ага, можна. Ой. Фу, ще й працюємо так довго. Кому ще я пониюсь, як не вам? <laughs> Ви вже звикли до цього, напевно. А у нас розпаковка! Я купила чвартки, баньоні, чай, чай, огірочки, бадік, арбуз і ще куриця. І це все мені коштувало 56 злотих, але я заплатила 18. Чому? Тому що по карті моя Бідронка була скидка і потрібно було мені заплатити 38 злотих. Бо я скупилася це все по акції. Але ми в суботу були на закупах і ми достали ваучер на 20 злотих. Типу скидка додатково 20 злотих на наступні закупи. Треба було з 10 по 15 скупитися. Навіть на 21 злотий скупитися і заплатити 1 злотий. Ну, в общем, умова така була. І в сумі я заплатила 18 злотих. Представте. Отак виживаємо в Польщі. <laughs> Економимо. Пішли. <gasps> Пішли, пішли. Ти бледний, але мама тобі банані дає, іграшки покупає, да? Але бадік у нас вредний. Побачив банани там страшне, як скакав.
Як мої трояндочки сьогодні поживають? Ой, ще одна голову повісила. А, ще не одна. Треба їх срочно ще раз у водичку. Зараз поміняю. Прическа моя аля в'їхала в чат. Я замовила собі ось такий фен. Тут щоточки такі льоскою, знаєте. Не хотіла ось такі чубчики, тому що путають волосся. У мене був такий фен, я замовляла колись в Україні за 800 чи 900 гривень. Це такий самий, я замовила собі на Allegro. Ну, мені подобається, я знаю, як з ним працювати. Тому зараз із моєї такої прически вийде щось гарненьке, що покажу вам долі. Ось так витягуються волоси. Дуже зручно, але єдине моє зауваження: волосся мусить бути не дуже вологим. Тобто помили голову, походили там в рушнику чи трошечки феном просушили, щоб таке вологе, але не мокре. І тоді буде окей. Дуже зручно, швидше, як на утюжок, і не так суше волоси, не так пале. Утюжком то взагалі димлять аж, а цим топ. Подобається. Кому потрібно посилання на такий фен, можу залишити. Пишіть в коментарях. І, до речі, у мене є і в Україні, коли я замовляла такий самий, в кого дати вам посилання. І, в принципі, в Польщі на Allegro можу теж залишити. Подобається. Швидко, в принципі, ухожено. Можливо, не дуже ідеально, але гарно. А що тут ми замовили? Тільки подивіться.
Піца. Вийшла нам в 57 злотих, 51 злотий піца. Це на український десь, напевно, 550 гривень, можливо, 510. Плюс 2 злотих упаковка і плюс соус з чесноком 4 злотих. Ось за цей соус. Клас. Нам буде зараз дуже-дуже смачно. Чоловік заходив в магазин, мені купив ось таке безалкогольне пиво. Ось, а собі гараж. Я вже чекаю, він пішов в душ. Я витягнула ще такий майонез. Ну і, звісно, що шрірачу. <laughs> Ой. Ось такий пікантний трішки соус. І вона у нас уже чекає. Смакотінь. Так, закриваємо, щоб не охолоняла. А я поки хочу подивитися газетку. Дуже смачно виглядає. Ой, пиво смачне. Що, погнали? Вона вже трохи остила.
Я візьму.
Добре вже. Смачно. Соус і смачно.
Угу.
Це моя авторська подача. Так, ми далі їсти і дивитися кіно. Так як Коля їде в п'ятницю на рибалку, у нас тут трішечки закупів на рибу. Пиво, хліб, цибулька, ваді, соус, кабаносики, молоко. Молоко взагалі випало в аплікації «Моя Бідронка». Коли закупи більше, ніж на 10 злотих, то безкоштовно подарунок. Помідорки одні додому, одні їм на природу.
На рибу, а не на природу.
А, ну на рибу, ну ладно. Огірочки на рибу.
Ай! Доместос нам додому, бо закінчився. І ще одна бутилка пива. Скільки там? 52 чи 3, да, злотих?
Ну, а там баксів 40 з копійками.
Да. Скупилися трішечки. Шкода, що не так, як учора на 18 злотих. А мені ще посилочка приїхала. Дивіться, що я замовила. Такі хлоп'я від Елар у нас є, до речі. І замовила собі полуничний коктейль. <laughs> Коли їхав до мене, тут ось вдарилась баночка, але коли її відкрити, це все вирівняється. І замовила ще супер омегу. Хочу це все пити. Подобається. Полуницю я замовляла самий-самий перший раз, коли тільки замовлення робила в Елар. Я насправді вже й не пам'ятаю її смак, якщо чесно. І я куштувала з водою, а із молоком, я думаю, буде набагато смачніше. І ось я вам покажу, я відкрила на інстаграм <clears throat> хлоп'я ці. І подивіться, що там. Які там шарики. Так, фокус. Шарики, і там кусочки шоколаду, кусочки полуниці. І це всього-навсього 220 калорій на порцію. Ось. Ось. Тому завтра зранку починаємо змінюватися, блін. І їсти пластівці, і пити коктейлі. А ще у мене для вас є супер новина, тому що Елар для Польщі запустив додаткову акцію ось на цей набір. Я тут вам його прикріплю. Дивіться, зазвичай на нього ціна 1200 злотих. А зараз ціна не цілих 600 злотих. 63% скидки. Цим набором ви можете зареєструватися. До речі, акція у Польщі і в Чехії. Наборчиком зареєструватися, потрапити на марафон безкоштовний, схуднення, мати свій особистий кабінет 24 на 7, мати додаткову скидочку мінус 28% на продукти від Елар. І, до речі, мати свій кешбек. За ваші замовлення повертається кешбек. От своє замовлення я зробила на кешбек. Тому що поки ти в Елар не закриваєш першу сходинку, тобі гроші повертаються як кешбек. Коли ти закриваєш першу сходинку і так далі, тоді тобі присилають зарплатну карту, і на неї вже ти можеш отримувати свої грошенята. Поки що я <clears throat> ніяк не закрию першу сходинку, бо я не знаю, ну чомусь люди не йдуть. Не йдуть, не хочуть, немає, можливо, довіри, не хочуть, можливо, бояться, можливо, комусь задорого. Ну, я можу зрозуміти.
Але я вам можу гарантувати якість, ціна. Мені подобається, я постійно хочу щось скуштувати, постійно хочу щось новеньке. Тому, ну, я задоволена. Хтось, можливо, засуджує, хтось не розуміє. Мені окей, ну і це саме важливе. Люди, які хочуть заробляти і розвиватися, вони в мене в команді. Хто не хоче, ну це ж таке. Що мені до того? Ну, втрачаєте можливість безкоштовно подорожувати, бо на деяких сходинках можна подорожувати безкоштовно, компанія все оплачує, і готелі. Ось дівчата недавно і в Закопане їздили і в Сопот, це біля Гданська. Теж в найкращий готель в Сопоті, безкоштовно, все, вечеря, корпоратив, все безкоштовно. Тобто є можливість взяти автобонус теж на деяких сходинках. Просто треба трішечки часу, трішечки розвитку, безкоштовне навчання, яке ви отримуєте, де вам положать в рот, все пережують, тільки ковтнути. Все, ви все отримуєте. Просто перше, що треба зробити, замовлення по Україні на 2199 гривень, а по Польщі на 300 злотих. Все. І ви або в команді, або ВІП-клієнт. От якщо ви ВІП-клієнт, ви маєте ті привілегії, що я вам сказала. Якщо партнер моєї команди, ви маєте підтримку, мотивацію, спільні відео, якісь созвони, якісь вилазки совмісні. Можливо, хтось тут зі мною на місці в Мронгово, в Ольштині. Буду залюбки, можемо созвонитись, поїхати. В общем, треба розвиватися і не опускати руки. Тому, якщо хтось із вас є бажаючий, хто хоче приєднатися до моєї команди або стати ВІП-клієнтом, ми працюємо в 29 країнах. Розвиток неймовірний, дійсно вам кажу, бо бачу, <laughs> як розвиваються дівчата, в яких в інстаграмі аудиторія тисячами, а у мене тільки 550 глядачів, вибачте. Але нічого, я не засмучуюся. Я маю заплановану свою ціль, до якої буду йти. Можливо, не так швидко, як хтось, але це моє життя. Я не опускаю руки, я працюю, інколи мені не хочеться, інколи там ще щось, хтось скаже, продукт не працює, бо вона п'є коктейлі і не худне. Блін, я не худну, бо я піджираю. Я піджираю, от і все. Дівчата, які тільки харчуються тими коктейлями, вони худнуть. Я на коктейлях в грудні схудла на 5 кілограм за 3 тижні. Зараз я знаю, що можна пити коктейлі і схуднути легко, дійсно легко, без фізичних навантажень. Це я все знаю і бачу. Але, блін, хочеться піджирати. <laughs> От в чому моя проблема. Якби я не піджирала, я би мала класний результат. Тому це все <laughs> моє життя. Продукт дійсно працює. Хто не вірить чи хто хоче провірити, я залишаю посилання на свій інстаграм, телеграм і тікток. Заходьте туди, хто хоче, підписуйтеся. Там можна подивитися, як я працюю, що є моя робота. В інстаграмі більше про продукт розповідаю і так далі. Тому, кому це цікаво, переходьте і будемо працювати разом.